Гра "Що добре, а що погано для планети Земля". Давайте розберемося, що ж добре, а що погано для нашої планети. Вибирайте картинку, яка добра для нашої планети. Піклуватися про рослини, піклуватися про тварин. Користуватись електромобілем. Робити очисні споруди на заводах. Піклуватися про птахів. Любити природу, а не забруднювати її. Сортувати сміття. Це добре. Піклуватися про ліс, про мешканців лісу. Добре. Ось такі добрі вчинки допоможуть нашій планеті Земля, і ми з вами будемо рости щасливими.